Запоріжжя збирає бійців з усієї України. На змагання зі змішаних єдиноборств приїхали кращі спортсмени із Києва, Харкова, Дніпропетровська, Миколаєва та Запорізького регіону.
У наших перспективы очень большие. Все-таки родные стены нам помогают. Это в первую очередь. Ну, во-вторых, не возьмем качеством, возьмем количеством. <laughs>
На змаганнях переможці будуть визначатися як в командному, так і в особистому заліку. Всього на турнірі за першість будуть боротися більше ста учасників. Заявки подали шістнадцять команд.
Мы медалями мы награждаем это за личный зачет в весовых категориях, возрастных группах, потому что до пятнадцати лет это идут по годам мы судим, а уже с шестнадцати лет юноши у нас идут уже весовая категория, которая будет непосредственно награждаться отдельно медалями, грамотами почетными. Ну а за первое командное, второе командное, третье командное место мы будем награждать кубками. Также у нас есть награды за лучший бой, за самый короткий нокаут и, ну, и за самый красивый бой.
Злата – найменша учасниця турніру, їй всього чотири рочки. Повноконтактним рукопашним боєм займається близько року, але вже має успіхи. На цих змаганнях дівчина посіла перше місце у ваговій категорії до двадцяти одного кілограма. На турнірі Злата провела три бої. Спортсменці більше подобається битися із хлопцями, ніж з дівчатами.
Я не боюсь соперника, мені не страшно. Я не боюся проиграти.
Юрій – спортсмен із Мелітополя. Окрім змішаних єдиноборств, хлопець ще паралельно займається і тайландським боксом. Своїм боєм спортсмен перший відкрив змагання у категорії до вісімдесяти п'яти кілограмів. Цей поєдинок пройшов для нього успішно, попереду ще два.
За столько лет я уже привык, мне уже абсолютно все равно. Первый, последний. Чем раньше, тем лучше, больше, больше сил.
Перед кожним виходом на бій Юрій разом з тренером морально налаштовує себе, залишаючи все позаду, попереду тільки спорт та перемога. У спортсмена є ще одна умова – він повинен виступати тільки у своїй формі. Вважається, що битися у виданому одязі на програш та невдачу.
Главное занять первое место, обрадовать тренера. Сейчас у меня их уже два. Чтобы они порадовались, чего достиг я вместе с ними.
Чи буде турнір проводитися до Дня Незалежності традиційно, організатори поки не беруться прогнозувати, але запевняють, таким змаганням є місце у Запоріжжі. В свою чергу Злата, Юрій та інші спортсмени вже чекають наступних, аби ще раз відчути смак перемоги. Оксана Якименко, Дар'я Зирянова, Т В п'ять.